Коли війна закінчиться, коли широкомасштабна, коли в Москві зрозуміють, що далі у них можливості протиснути немає. От тоді вона і закінчиться. Протиснути — це значить в різних напрямах. Да? Тобто для цього зараз є унікальний момент за останні роки. І такого моменту, ну, він був у двадцять третьому році, коли би зброю давали масштабно, то можна було би пройти контрнаступом, була можливість. Але такого моменту загального не було. Росія вичерпує, ми не знаємо наскільки, свої оці всі подушку, яку вона фінансово накопичила, знаючи, що піде на війну і що буде ізольована. Вона, ця подушка в неї пройшла. За рахунок заробітку на нафті, на жаль, вони себе профінансували на цей рік. Якщо зараз обробить, то, мож, то зменшення фінансування з одного боку, незворотність позиції, впевнена, з другого. Якщо Трамп також поміняє позицію, ну, навіть е, США будуть міняти позицію, там близько до проміжних виборів вона буде мінятися. Але Дональд Трамп може вийти просто якось формально з гри. Да? Тобто він повернеться зразу. Як тільки відчуєш там аплодисменти, Нобелівська премія, він зразу туди заскочить.